Сьогодні ми знову на бабусиному подвір'ї. Підемо годувати тваринок.
Хью.
Хрю-хрю.
Хью. Боже.
Ой, бузі. Хрю-хрю. Ті бузики товстенькі. Ягня. Ти ще не бачила такого маленького?
Ні.
Ось який ти малесенький, який ти хороший. Ой, класний який. Оп, ням-ням-ням-ням-ням. Клас, каже, смачно, каже. Давай ще, каже. Яке воно малесеньке. Яке ж воно малесеньке, пухнасте. Ано. Ой, пухнастий? Пухнастий. Це мама його, це мама його. І козлик хоче. Всі просять.
Ну ты посмотри на него.
Ням-ням-ням-ням. Тебе сьогодні нос чистий, да?
Хью.
Хрю, цей хрюка. А ось цього яка щетинка.
Хью.
Ой, які зуби в тебе! Які в тебе зуби! А ну що ньому? Ого, ти бачиш, які зуби? Глянь, які в нього когті. Бачиш, он лапки, пальчики. Щось йому більше подобається, мабуть, цей гарбузик, да.
Голубой.
Глянь, тримає, їсть.
Такие хорошие.
Дуже хорошенький. А з... Лелеки.
Погладить.
О, ні, диви, який у нього дзьоб який. Дивись, на одній ножці стоїть. Бачиш, ота лелека? На одній. Ця на двох, а та на одній. Де її друга лапка? На бабусиному подвір'ї сьогодні сварка. Диви, що роблять. О! Глянь, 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 глянь. Бачиш? Рогами бодаються. Що ж ви козлики робите? Ну хіба можна так? Ням-ням-ням.
Есть.
Угу. Ти у баранчика рожки не трогала?
Трогала.
Трогала у баранчика чи тільки у козлика? Бачиш, у нього які закручені.
Трогала, трогала.
У баранчика закручені, да? На. Хочеш?
Пока вона не киска на руку,
Щось вони не поділили, глянь. Ай-яй-яй, ти бачиш, Дань? Бачиш, що роблять? Рожками бодаються. Ще один приглянь.
а что вони не поделали?
А цього нема рожок.
Ой!
В нього немає рифму, зато він вміє високо пригати. Не? Дивись, комарушка пригає.
Взял? Не?
Нет, он меня писал.
Облизал тебя!
За ручку.
Вот это да! А ну, а ну ж. О, він хоче. Сейчас все з'їсть. Ти хотіла рожки потрогать? Ага. Ой, погладила, умничка. Умничка. Нема рожок у цього, ні?
Нет.
Купляй. <laughs> Ну. Он оцей хоче, може, ні? Оцей. Ти бачиш? Стоїть. На кабанчику стоїть. Що він там їсть? Кабанчика дзьобає, бачиш? Дзьобає кабанчика, кабанчик їсть з миски. А півник диви, як ходить по ньому. Щас ще накакає на кабанчика. А кабанчику все одно. Каже, о, я ж казала, накакає. Бачила?
Ну как?
Да, прям на кабанчика. Мають.
А я тут я його тронув. Мам, я його тронув.
Трону, ну добре. Все, все, зайка, щоб не вкусив. А ну їж. А цей. Ой-ой. Ого, зуби какие, да? А які лапки в неї класні. Диви.
Как у людей. Только мои.
Да, ручки. Ага, як ручками тримає, да? Давай ще оці. А, ти хочеш малі дати? Давай оці, диви, яка вона класна. О, дивись, дивись, дивись. Дивись, донь, хочу. Дивись. Ой! Ну, які зуби в тебе. Нічого собі. Синь, синь, синь. Ого. Ух ти ж. І он ще.
Она клетку-то.
Диви, велика прийшла, диви. Ага.
Не-не, я хочу.
Ну, щас ти, а ти ці. Ці дай. Ці.
Порося, она сейчас.
Ага.